У третій день Нового року під головним офісом компанії «City Card» у Луцьку влаштували пікет. Люди з інвалідністю вийшли вимагати включати сповіщення у громадському транспорті не лише в салоні автобусів і тролейбусів, а й ззовні.
Незрячий не може користуватися громадським транспортом. Бо він ті, без допомоги людей я не можу сісти ну, в транспорт. Я, мені потрібно, це добре, якщо є люди, а якщо нема людей, треба бігати до кожного автобуса чи тролейбуса і питатися через двері, який це маршрут.
І що головне, щоб сповіщення вмикали вчасно.
Якщо ти сідаєш е, в, в маршрутку, і тобі ска- е, каже, яка це зупинка, але коли маршрутка вже поїде, ну воно тобі принесе якусь користь.
Він же від драмтеатру відрушився, ну, вже почав рухатися, а говорить тепер зупинка драмтеатру. Ну на що вона мені вже потрібна? Мені треба вертатися чи як незрячому бути?
За словами пікетувальників, свого часу, коли компанія «City Card» виграла тендер на встановлення системи безготівкової оплати, в договорі однією з умов було вказано саме облаштування транспортних засобів системами сповіщення, які мали б повідомляти назви зупинок.
Раз в Луцьку транспорт, на жаль, дуже і дуже погано. От бачите, нема оповіщення, навіть не, не тільки незрячим людям, а людям, які не знають, куди їхати, людям, які погано орієнтуються. Е, А на возику попасти в нашу маршрутку, ну це дасть дуже важко. У мене друг здоровий, він спину зірвав мене сович. А кається, в багатьох маршрутках відкидається пандус. Просто водії, водителя не хочуть цього робити, їм ліньки. А багато людей просто відвертаються і роблять вигляд, що це не, що це не їхня проблема допомогти заїхати возиком. Або бояться дотронутися, вдруг я заражуся і тебе на мене ноги подлітають.
Люди з вадами зору просять, аби включали таке сповіщення і назовні, аби незрячі та слабозорі пасажири, які перебувають на зупинці, чули номер маршруту, який прибуває.
Це коли, наприклад, на тролейбусі чи на маршрутці висить відповідний динамік, і коли відкриваються двері, а, щоб людина незряча знала, е, який то номер транспорту, воно оповіщує там маршрутка на е, там тролейбус номер дванадцять, напрямок руху такий-то, такий-то. Що початкова і кінцева зупинка, да.
Початкова, ні, початкова
Що вони зробили? Вони, це, вони ці семпли позаписували, цю інформацію, і вони її включають в середині транспортного засобу. Ну, то бо мені цікаво, а для чого це людині, яка вже сіла в маршрутку?
Зрештою, до людей вийшла заступниця директора компанії «City Card» Інна Артемчук, яка запевнила, таких проблем не помічала.
Зупинки в громадському транспорті міста, в автобусах та тролейбусах, внутрішні. Зупинка поточна та наступна здійснюється в салонах транспортних засобів.
А ви їздите транспортом, вибачте?
Так, звичайно, щоденно я користуюсь громадським транспортом. Власного автомобіля я не маю для доїзду і виїзду з роботи.
Та ви що?
Я доїжджаю на роботу і виїжджаю громадським транспортом. Зупинка поточна і наступна в салонах оголошується. Може не оголошуватись у випадку ручного налаштування маршруту зранку при відкритті зміни.
За її словами, зовнішнє озвучення здійснюється через валідатори, що розташовані в салоні при вході в тролейбуси і маршрутки. Але і це залежить від наявності зв'язку та потужності джі пі ес-сигналу. Однак Віталій Ткачук назвав це брехнею.
Зовнішнього оповіщення немає. Шановні колеги-журналісти, проїдьтеся.
Здійснюється з валідаторів.
Так як воно, для чого воно всередині транспорту?
Здійснюється з валідаторів про мар- динамік, які встановлені в тролейбусах, ті, що встановлені комунальним підприємством, вони не під'єднані до нашої системи. Ми не можемо через них здійснювати своє оголошення.
Ну, а для чого це? А нам це для чого? Ви зубо...
Ми можемо здійснювати оголошення через наші пристрої. Наші пристрої – це бортовий комп'ютер та валідатор.
Ви порушуєте.
Інна Артемчук наголосила, в рамках договору компанія City Card встановлювала у маршрутках лише бортовий комп'ютер, валідатор, камери відеоспостереження та комутатор мережі. А тому з претензіями щодо зовнішнього озвучення про прибуття маршруток і тролейбусів порадила звертатись до управління транспорту міської ради.
У нас привикли як? Виграти тендер невідомо якими путями, і далі, не вкидуючи грошей, косити бабло і все, не розвиваючись і не, не трачучи ні копійки.
Ветеран війни Євген Сивопляс каже, така байдужість – чергове підтвердження того, що люди з інвалідністю лишаються зі своїми проблемами наодинці.
Наразі бачу, що ми не можемо знайти рішення. Будемо звертатися в обласну військову адміністрацію, шукати, хто може допомогти. Допомогти, зобов'язати, щоб зовнішнє оповіщування з'явилось. І ну, так само відчувається оця байдужість, оцей холод, що ви люди з порушенням функцій здоров'я, якось там будьте.
Зрештою, Віталій Ткачук зідзвонився з начальником управління транспорту Віктором Главічкою, який пообіцяв у вівторок, сьомого січня, зустрітись з пікетувальниками і посприяти вирішенню цієї проблеми.